Як швидко та легко виставити інвойс через платіжний портал hutko та отримати по ньому оплату? За кілька хвилин ви дізнаєтесь весь процес від створення інвойсу до отримання платежу. Отже, розпочнемо. Спочатку нам потрібно відкрити розділ для роботи з інвойсами. Знаходимо на боковій панелі меню «Платіжні рішення» і розгортаємо його. Тепер переходимо до вкладки «Інвойси». Тут ми бачимо всі наші створені інвойси, а також можемо створити новий. Для створення нового інвойсу натискаємо кнопку «Створіть перший інвойс». Це відкриє форму налаштування. Тепер заповнюємо основні поля інвойсу. Спочатку обираємо нашого мерчанта зі списку. Далі прописуємо назву інвойсу. Я напишу просто «інвойс». Вказуємо суму, припустимо сто гривень, і обираємо валюту – гривня. Тепер додаємо інформацію про платника. Прописуємо ім'я – тест. Вказуємо номер телефону і додаємо призначення платежу, наприклад, оплата за послуги. Переходимо до екрану «Додаткові налаштування», щоб налаштувати термін дії інвойсу та його зовнішній вигляд. Встановлюємо кінцеву дату дії інвойсу. Оберемо дату через тиждень від сьогодні. З дизайнів обираємо стандартний ю ей-шаблон, а мову платіжної сторінки ставимо українська. Всі налаштування готові. Натискаємо «Створити інвойс» і переходимо до наступного кроку. Чудово! Інвойс створено! Тепер ми бачимо сторінку з деталями інвойсу та можемо поділитися посиланням. Оберемо спосіб надсилання, наприклад, через електронну пошту. Заповнюємо імейл-адресу отримувача і натискаємо «Надіслати повідомлення». Тепер поглянемо, як це виглядає з боку клієнта. Знаходимо лист з інвойсом у поштовій скриньці та натискаємо кнопку «Оплатити». Це скеровує нас на платіжну сторінку. На платіжній сторінці обираємо спосіб оплати – банківська картка. Вводимо дані картки, номер картки, термін дії та сі ві ві-код. Після заповнення натискаємо «Сплатити». Платіж успішно проведено. Тепер повертаємося до нашого порталу, щоб перевірити отриманий платіж. Розгортаємо меню «Транзакції» та переходимо в розділ «Платежі». У списку платежів знаходимо наш щойно проведений платіж з інвойсом. Клікаємо на нього, щоб переглянути всю детальну інформацію – суму, дату, статус та інші деталі транзакції. От і все! Ми успішно створили інвойс, надіслали його клієнту, отримали оплату та перевірили платіж у системі. Як бачите, весь процес займає лише кілька хвилин. Він дуже простий і зрозумілий. Тепер ви можете самостійно працювати з інвойсами і отримувати платежі онлайн.